Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я ваша вчителька історії. ХХ століття в історії Європи дуже насичений період. Розпадаються імперії, формуються нові держави, змінюються форми правління та набирають популярності різні ідеології. Каталізаторами таких змін ставали кризові явища у суспільствах та політичних системах. Одним із таких явищ в історії Європи і людства в цілому стала Перша світова війна. Перша світова війна, яка тривала з 1914 по 1918 рік, викликала великі зміни в політичній, соціальній та економічній сферах. Воєнні зусилля, велика кількість жертв та матеріальні збитки створили небезпечну ситуацію, яка підірвала довіру до традиційних політичних та соціальних установ. Внаслідок Першої світової війни та післявоєнної реконструкції багато країн Європи зіткнулися з економічними проблемами та кризою. Високе безробіття, гіперінфляція, занепад економіки та фінансова нестабільність сприяли появі радикальних та авторитарних рухів. У цей період у Європі поширюються ідеології, які пропонували радикальні рішення для перетворення суспільства. У деяких країнах з'явилися націоналістичні рухи, які пропагували експансію та відновлення колишнього статусу країни. Ці рухи вилилися у становлення ідеології фашизму в Італії та нацизму в Німеччині. В інших країнах популярним стає комунізм з його прагненням позбутися приватної власності та здійснювати світову революцію для того, щоб об'єднатися у загальному, як зазначає ідеолог комунізму Карл Маркс, справедливому комуністичному суспільстві. Країною, у якій ця ідеологія набула найбільшого розквіту та спроби реалізації, став Союз Радянських Соціалістичних Республік. По своїй суті ці ідеології мали свої спільні та відмінні риси, але їх об'єднував наслідок приходу до влади лідерів, які ці ідеології сповідували, і таким наслідком стало формування тоталітарних режимів у згаданих країнах. На цьому уроці ми маємо розібратися, що таке тоталітаризм і що йому притаманне, зрозуміти, як формувався цей режим в Радянському Союзі, частиною якого стала Україна у 20-х роках ХХ століття, і визначити, як перебування у складі тоталітарної країни вплинуло на історичний розвиток українського народу. То що є таке той тоталітаризм? Тоталітаризм – це політична ідеологія та система управління, яка характеризується прагненням до диктатури та повного контролю держави над індивідуальною свободою, суспільством та економікою. Термін тоталітаризм походить від латинського слова «totalis» і має визначення «повний» або «цілком». Тоталітарна система намагається здійснювати повний контроль над усіма сферами життя.
Ідеологічно тоталітаризм може варіюватися, але деякі загальні риси часто повторюються. Основні риси тоталітаризму включають авторитаризм. Тоталітарні режими характеризуються сильним централізованим керівництвом, де влада зосереджена в руках одного чи декількох лідерів або партії. Ідеологічна інтолерантність. Тоталітарні режими підтримують ідеологічну уніфікацію, при цьому негативно ставляться до будь-яких ідей, переконань або груп, які суперечать їхній офіційній лінії. Силове придушення опозиції. Тоталітарні режими застосовують різноманітні методи для придушення будь-якої форми опозиції, включаючи політичні репресії, масові арешти, тортури та політичні вбивства. Культ особи. Лідер тоталітарного режиму стає об'єктом культу особи, його авторитет підкріплюється пропагандою та масовим поклонінням. Економічний контроль. Тоталітарний режим контролює економіку та планує виробництво, встановлюючи централізовану систему розподілу ресурсів. Систематичність режиму. Тоталітарний режим проникає у всі сфери суспільства, створюючи систему, що контролює не тільки політику, а й соціальне життя, освіту, культуру, релігію та інші аспекти життя суспільства. Прагнення до світового правління. Деякі тоталітарні режими мають амбіції поширювати свою ідеологію та контроль на інші країни, виступаючи за гегемонію та підкорення інших націй. Важливо зазначити, що ідеологія тоталітаризму може різнитися в конкретних режимах та на різних історичних етапах. Не всі режими, які претендують на тоталітарний характер, повністю втілюють усі ці риси. Тому пропоную вам далі, уважно слухаючи про історію України в складі Радянського Союзу у 20-х роках ХХ століття, знаходити фактичні підтвердження вище перелічених мною рис. У 1923 році Україна під назвою Українська Соціалістична Радянська Республіка увійшла до складу Радянського Союзу. Увійшла де юре як рівноправна країна, що має певний суверенітет та самостійність. Але де-факто все було інакше. Крім того, радянська влада поширила свій вплив на більшість українських земель ще до 1923 року. Основою радянської влади була комуністична партія на чолі з Володимиром Леніном. Сама комуністична партія вважала себе представником пролетаріату, тобто робітничого класу. Пролетаріат складався з робітників, які не мали власних засобів виробництва, працювали як наймані робітники, часто в не найкращих умовах. Комуністи прагнули встановити диктатуру пролетаріату, що означало повну політичну владу цього класу. Кінцевою метою своєї діяльності бачили міжнародну революцію. Більшовики вважали, що революція повинна відбутися в усіх країнах світу, а не лише в Росії, щоб забезпечити успіх соціалістичної економіки. Починаючи з окупації українських територій у 1918 та 1919 роках, радянська влада активно пропагувала ідеї комуністичної партії людям, а також проводила свої соціально-економічні експерименти, одним з яких було запровадження політики воєнного комунізму за ініціативи Володимира Леніна.
Основні риси воєнного комунізму включали націоналізацію промисловості, банків та земель. Створювалося націоналізоване керівництво економікою, впроваджувалося обов'язкове вилучення продовольства у сільськогосподарських підприємств і його розподіл між військовими, робітниками та іншими соціальними групами. Також воєнний комунізм включав загальну мобілізацію робочої сили та примусову працю. Політика воєнного комунізму тісно перепліталась з потребами радянської держави та ідеології комунізму, адже метою діяльності комуністичної партії було усунення приватної власності та встановлення колективної власності на засоби виробництва. Уявіть, що ваш особистий ноутбук вже не ваш, а спільний з вашими сусідами по вулиці, тобто у колективній власності. І працювати за ним можуть всі, кому це треба і коли треба, а ви вже не претендуєте на одноосібне користування ним. В державі така політика передбачала колективізацію сільськогосподарських земель, тобто дрібні приватні господарства мали злитися в одне загальне, колективне, а промислові підприємства, фабрики, заводи націоналізовувались, тобто держава примусово забирала їх у свою власність, часто без відшкодування збитків попередньому власнику. Також ця політика мала на меті забезпечити виживання радянської держави під час війни та створити умови для швидкого індустріального розвитку країни. Проте вона призвела до серйозних економічних та людських втрат. Крім того, викликала невдоволення серед населення. Ці економічні експерименти комуністичної партії не увінчалися успіхом через підхід до розвитку економіки. Сама економічна політика більшовиків не була ефективною і по своїй суті передбачала контроль над ресурсами для подальшого їх використання, тоді як економічне піднесення та розвиток відходили на другий план. Прикладом та наслідком такого підходу стане голод 1921-1923 років. Крім того, українські території були виснажені Першою світовою війною, а також війнами більшовиків з Українською Народною Республікою, окупацією німецькими військами та й самими більшовиками. Це теж повпливало на ситуацію в економіці. У 1921 році, поки у політичній сфері вирішується питання, на яких засадах створюється СРСР, Володимир Ленін, лідер більшовиків, пропонує тимчасово відмовитися від ідеї швидкої побудови комунізму в економіці. Адже той передбачав встановлення централізованого планування економіки, де держава визначала планові показники виробництва і розподілу ресурсів. Тобто всі галузі економіки були б під контролем держави. Але поки жити за планом було б дуже ризиковано для існування самої держави. Тому з ініціативи Володимира Леніна в СРСР запроваджується нова економічна політика, або скорочено НЕП. Більшовики взагалі любили абревіатурити все. Засади нової економічної політики по своїй суті були повною протилежністю меті діяльності комуністичної партії. Новий підхід мав відновити економіку країни, сприяти зростанню виробництва та підтримки населення більшовиків.
НЕП характеризувалася поступовою децентралізацією економіки та мала такі риси. Дозволяла певний рівень приватної власності на землю, малий бізнес та промислові підприємства. Приватні підприємства отримали більшу свободу у виробництві, торгівлі та підприємницькій діяльності. НЕП сприяла розвитку споживчих та виробничих кооперативів. Це дозволило селянам об'єднуватися для спільного виробництва, збуту та обміну товарів. НЕП дозволяла зовнішню торгівлю, іноземні інвестиції та співробітництво з іншими країнами. Це стимулювало експорт та імпорт товарів, що сприяло відновленню економіки. В межах НЕП частину землі повернули селянам для власного обробітку. Селяни мали свободу виробництва і продажу своїх сільськогосподарських продуктів. НЕП замінила продрозкладку продподатком. Якщо раніше більшовицька влада встановлювала обов'язкові норми постачання продовольства, і ці норми базувалися на потребах держави і її можливостях це продовольство вилучити, то тепер вводився продподаток, тобто господарство сплачувало натуральний податок відповідно до кількості виробленої продукції. НЕП сприяла підтримці та розвитку промисловості. Державні підприємства, приватні підприємства та кооперативи мали право на виробництво та розподіл товарів на ринку. І як наслідок селяни мали стимул до збільшення виробництва сільськогосподарських продуктів, оскільки вони могли продавати їх на вільному ринку і отримувати прибуток. Це призвело до зростання сільськогосподарського виробництва та покращення умов життя селян. У містах розвивалися приватні підприємства, ремісничі майстерні та торгові підприємства. Це сприяло зростанню виробництва товарів, створенню нових робочих місць. НЕП успішно відновлювала економіку Радянського Союзу. Поки НЕП працювала на покращення економічного життя населення, у політичній сфері відбуваються певні зміни. Річ у тім, що лідером комуністичної партії в Радянському Союзі був Володимир Ленін. Але вже у 1922 році його стан здоров'я значно погіршився. Тому стало актуальним питання, хто ж стане новим лідером, кого оберуть серед його наступників. А охочих було багато. Чи не найамбітнішим був Йосип Сталін. Він обіймав посаду генерального секретаря Комуністичної партії Радянського Союзу з 1922 року, що дало йому значний вплив на кадрову політику та організаційні питання. В цей період продовжується оформлення державної системи СРСР. До складу Союзу входить багато новоутворених республік. Радянський Союз став надбудовою для різних народів. Виникла потреба задоволення національних амбіцій різних етнічних груп, які населяли СРСР. Адже не так давно завершилися національні революції, становище радянської влади було хитким, потрібно було заручитися підтримкою народів Республік Союзу. Тому радянська влада у 1923 році ухвалила рішення про впровадження політики коренізації в СРСР. Вона передбачала надання всім народам Союзу можливість та право розвивати власну культуру, мову, освіту. Разом із тим її метою було закріпити владу комуністичної партії у республіках через підготовку національних кадрів.
На території Української Соціалістичної Радянської Республіки коренізація отримала назву українізація. Українізація в межах політики коренізації в СРСР означала специфічні заходи, спрямовані на підтримку розвитку української мови, культури та освіти. Уряд Радянського Союзу підтримував видання книжок, газет, журналів та інших видань українською мовою. Заохочувалася література, поезія, театр, кіно та інші форми мистецтва, які висвітлювали українську культуру та історію. Для чого це треба було? Ідея державотворення та самостійності не полишала українців після завершення революції, а створення нової держави, хоч і радянської, не відкинуло питання національних інтересів народу. Розуміючи, яку загрозу національний рух становить для радянської влади на цій території, більшовики вирішили використати українізацію у своїх інтересах. Українізація створила сприятливу атмосферу для популяризації ідеології комуністичної партії серед народу. Заохочення української мови та культури дало змогу партії залучити значну кількість українських інтелектуалів, письменників, вчених та інших представників інтелектуальної еліти до своїх лав. Це дало комуністичній партії можливість закріпити свою владу та зміцнити своє політичне панування в регіоні. Також українізація сприяла створенню ілюзії національної автономії і самоврядування в Україні. Це збільшило підтримку радянської влади серед українського населення, оскільки багато українців побачили в радянській системі можливість розвитку свого народу та національної культури. Українізація передбачала розвиток української освітньої системи. Відкривалися українські школи, університети та наукові інститути, де навчання велося українською мовою. Впроваджувалися українські навчальні програми та підручники. У цей період українське культурне життя значно активізувалося. Відбувається розквіт літератури, мистецтва, музики, театру та інших галузей культури. У 1922 році Лесь Курбас, видатний український режисер, актор і драматург, заснував театр «Березіль». Цей театр відіграв важливу роль у розвитку української театральної сцени та культури загалом. У літературі трішки згодом виникає Вільна академія пролетарської літератури, або ВАПЛІТЕ. Її лідер Микола Хвильовий зі своїм гаслом «Геть від Москви» виступив за звільнення української культури від домінуючого впливу радянської культури та пропаганди. Останні ж орієнтувалися на підкорення української літератури та мистецтва політичним та ідеологічним вимогам комуністичної партії. Адже більшовики втручалися у сфери культури та мистецтва, сприяючи розвитку його пропагандистських форм, які просували соціалістичні ідеали. Створювалися державні художні організації, які контролювали напрями творчості та контент творів. Крім того, більшовики активно пропагували комуністичну ідеологію та ідеї радянської революції. Створювалася широка мережа пропагандистських засобів масової інформації, які поширювали партійну пропаганду та відстоювали соціалістичні цінності. По суті, радянська влада тимчасово поступилася реалізацію своєї ідеології в національному питанні, щоб зміцнити свої позиції в республіках та швидко відбудувати економіку країни за допомогою нової економічної політики. Але й вибудовувала систему пропаганди своєї ідеології серед населення, втручаючись у всі сфери його життя.
Після смерті Леніна у 1924 році розпочалася боротьба між його послідовниками за роль лідера в Радянському Союзі. Йосип Сталін зіткнувся у політичній боротьбі з іншими впливовими членами партії, зокрема з Левом Троцьким, Григорієм Зінов'євим та Леонідом Каменєвим. Сталін використав своє положення генерального секретаря, а також маніпулював голосуваннями та звільненнями конкурентів для здобуття підтримки партійного апарату. Позбуваючись конкурентів спочатку ідеологічно, а пізніше й фізично, у 1924 році Йосип Сталін став лідером комуністичної партії і розпочався процес поступового зміцнення його позицій та утвердження авторитарного режиму. У боротьбі за владу Сталін використовував різні методи. Одним із головних інструментів політичної боротьби була пропаганда. Сталін контролював медіа та використовував їх для підтримки своєї влади та маніпулювання суспільною думкою. Його режим широко використовував цензуру, щоб контролювати зміст преси, радіо та кіно. Пропагандистська машина підтримувала культ особи Сталіна, створюючи образ непохитного лідера, генія та рятувальника радянського народу. Цікаво, що його попередник Володимир Ленін був проти особи Йосипа Сталіна у ролі лідера комуністичної партії та держави. Навіть він мав занепокоєння стосовно особистих якостей цієї людини та застерігав не наділяти його владою. Але все вийшло навпаки. У 1924 році у боротьбі за лідерство Сталін підтримав лінію будівництва соціалізму в одній країні. Це означало зосередження уваги на індустріалізації та розвитку власних сил країни, незалежно від міжнародного пролетарського руху. У 1925 році Комуністична партія на чолі з Йосипом Сталіним на одному із своїх численних з'їздів, а це був 14-й з'їзд партії, проголошує курс на індустріалізацію. Основною метою індустріалізації було перетворити Радянський Союз з переважно сільськогосподарської країни в індустріальну державу. Це передбачало розвиток великих промислових підприємств, зокрема важкої промисловості, такої як металургія, машинобудування та хімічна промисловість. Український історик Станіслав Кульчицький зазначає, що разом із проголошенням курсу на індустріалізацію та початком його реалізації комуністична партія почала поступово згортати НЕП. Збільшувалися податки для приватних підприємців, вести господарство стало складніше. Через потреби індустріалізації підіймалися хлібозаготівельні плани, які важко було закривати лише податками, тому починаються вилучення коштів та товарів. Впродовж 1927-1929 років комуністична партійна верхівка на чолі зі Сталіним згортає НЕП. Сталін бере до своїх рук повне управління економікою країни. Відбувається перехід до тотальної планової економіки. Ця система передбачала централізоване планування та державний контроль над усіма аспектами економіки. Основою планової економіки Радянського Союзу стане створення п'ятирічних планів, які визначатимуть цілі розвитку народного господарства на 5 років вперед. План включатиме показники для різних секторів економіки, таких як промисловість, сільське господарство, транспорт і будівництво. Власне, політика Йосипа Сталіна з приходом до влади полягала в ліквідації попередніх поступок населенню в економічній та культурній сферах.
Новий лідер комуністичної партії знову звертає свою увагу на ті доктрини, які вона пропагувала – побудову соціалізму як складової комунізму, але поки в одній державі. Для першого десятиліття існування Радянського Союзу характерним було деяке послаблення в жорсткій політиці комуністичної партії. Україна, як умовно самостійна частина новоутвореної держави, практично всіма аспектами свого суверенітету була пов'язана із союзним центром у Москві. Тому закономірно, що вся політика партійного керівництва Радянського Союзу обов'язково реалізувалася на українських територіях. Розуміючи, що існування держави з таким різноманітним національним складом та сильним революційним потенціалом під питанням, радянська влада йде на поступки, відступає від своїх комуністичних доктрин в економіці, допускає існування капіталістичних механізмів, той самий НЕП, не обмежує розвиток національних культур, успішно використовуючи це як засіб знайти підтримку серед пересічного жителя. Але, скориставшись позитивними наслідками своїх поступок, повертається до тотального контролю всередині держави та побудови ідеального, на їхню думку, суспільства. Не останню роль в цьому зіграв Йосип Сталін, який з середини 20-х років ХХ століття став лідером комуністичної партії. І якщо на початках його політика була більш обережною, то поступово, зосереджуючи абсолютну владу у своїх руках, Сталін змінює свій політичний курс на радикальний і репресивний, і тим самим завершує формування тоталітарного режиму в Радянському Союзі, наслідки якого для України будуть невимовно жахливими. Дякую, що слухали.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.